Наступним кроком є налаштування Feed-Forward, і Feed-Forward є частиною PID-контролера, який безпосередньо реагує на відхилення стіку. Ідея полягає в тому, що як тільки стік починає відхилятися, квадрокоптер, ймовірно, має почати рухатися хоча б трохи. Хоча P-складова, D-складова та I-складова ще не встигли зрозуміти, що ситуація змінюється. Знову ж таки, для деталей про те, що таке feed-forward і як він працює, подивіться відео з налаштування Крісом. Посилання в описі відео, звичайно. Ми будемо дотримуватися його рекомендацій і встановимо перехід feed-forward на 0. І це стандартне значення. Давайте повернемося до попереднього логу і подивимося, як у нас справи. Адже у нас вже є лог, наповнений фліпами та роллами. Тож перший лог, який я зробив, був лог 0.5, і в ньому слайдери стояли на 1.0. Просто подивимось на нього, щоб не робити ще один запис. А тут у Black Box Explorer ми використовуємо шаблони Black Box від UAV Tech. Ми перейдемо до відстеження стіків. Під час налаштування feedforward важливо звернути увагу на ці дві лінії. Ця зелена лінія – це точка установки, яка показує, з якою швидкістю квадрокоптеру наказано рухатися. А синя лінія – це гіроскоп, що показує, з якою швидкістю він реально рухається. В ідеалі ми хочемо бачити, щоб вони відстежували одна одну максимально точно. В реальному житті ми можемо не досягти ідеального відстежування, але повинні зуміти наблизитися до цього. Коли я починаю відхиляти стік вправо, ми можемо бачити, що гіроскоп трохи відстає. Це займає трохи більше часу, щоб наздогнати встановлену точку. А потім, коли я центрую стік, знову гіроскоп відстає, цього разу трохи більше. Тому, оскільки гіроскоп відстає від точки установки на ролі, ми хотіли б збільшити feedforward. Але погляньмо на pitch. На пітчі він, безумовно, виглядає так, ніби відстежує дуже близько, хіба що отут в кінці, але сильно відстає вниз тут. Коли я повертаю стіки в центр, дивлячись на yaw, він насправді виглядає дуже добре. Лінії гіроскопа та заданої точки дуже добре співпадають, навіть в кінці руху, коли я центрую стіки. Те, що ми тут бачимо, це те, що гіроскоп, синя лінія, зелена лінія встановленої точки фактично обнуляється, коли я центрую стік. Квадрокоптер продовжує рух в інший бік і трохи перевищує. Що не так вже й дивно для yaw, адже yaw має дуже малу потужність. Ця синя лінія не повертається нижче центру. Тому ми трохи підвищимо feedforward. Ось тут було б дуже зручно мати слайдери для кожної з трьох осей окремо, адже feedforward для yaw практично ідеальний. Pitch та roll можуть дещо зрости. Подібним чином, коли я налаштовував коефіцієнт P, осі повністю не досягали потрібних значень, слайдер не був ідеальним для кожної з трьох осей. Ви завжди можете вручну ввести цифри, якщо дійсно хочете налаштувати це, але наразі ми залишимося зі слайдерами. Давайте збільшимо коефіцієнт відгуку стіку, скажімо, на 0,2, збережемо зміни і подивимося, як це полетить.
Я також подивлюся, чи будуть ті тремтіння тепер, коли я повернув слайдери назад на одиницю. Гладко. Це не краще. Гіроскоп все ще відстає. Але тут ми починаємо бачити трохи перевищення, і це ознака того, що воно починає задиратися занадто високо. Тому ви бачите, як я починаю відхиляти стік. Гіроскоп відстає від точки встановлення, він праворуч від неї. Але потім, в кінці, коли я повністю відхиляю стік і перестаю його рухати, гіроскоп трохи перевищує. А тут наприкінці отак, це погано, воно перетинає лінію і перевищує в інший бік. Це ознака того, що feed-forward занадто високий. Особливо в кінці руху, де гіроскоп перетинає feed-forward і потім перевищує в інший бік. Це знак, що feed-forward занадто високий. Але я збираюся знизити цей слайдер з 1,2 до 1,1. І подивимося, як це буде працювати. Ох, ну і халепа. Довбаний гіроскоп збився. Ну що, друзі, саме такі моменти перевіряють вас на міцність. Так, у мене ламається гіроскоп. Це типова проблема для плат із двома гіроскопами. Один з них починає давати некоректні дані. Betaflight не може це розпізнати, тому всі ваші дані з гіроскопа стають сміттям. У мене є відео про те, як це виправити. Загалом, ви просто вимикаєте поганий гіроскоп, і тепер у вас один модуль гіроскопа. І фактично, після закінчення цього відео я це зробив, але я не зовсім переконав себе, що робити, поки я цим займався. І мені просто хотілося закінчити відео про налаштування PID. У мене була велика спокуса просто вирізати це і сказати, що це не дуже стосується відео, та до того ж це мій контролер польоту, і я не хочу, щоб він виглядав погано, але це не в моєму стилі. Це був абсолютно новий політний контролер, на ньому було ймовірно 20-30 польотів без сильних аварій, але гіроскоп виходить з ладу. Якщо ви зіткнулися з такою проблемою, вимкніть інший гіроскоп, посилання в описі відео, або попросіть заміну по гарантії. Хоча, маючи 30 польотів, я не знаю, чи покриє це вона. Тут на осі ролу маємо чудове відстеження при відхиленні стіку з лише найменшим перевищенням. І не надто вражаюче відстеження при поверненні стіка в центр, але не виникає ситуації, де ми перетинаємо межу чи спостерігається перевищення, коли синя лінія виходить за межі. Це доволі добре. Можемо знайти ще один приклад. Тут те саме. Зробімо піч.
Тільки pitch. Та тут справді запізніле відстеження при поверненні стіка в центр. Але yaw виглядає доволі добре. Ось ми бачимо, що yaw трохи перевищує, синя лінія трохи перетинає та випереджає зелену. Це свідчить, що feed-forward може бути трохи завеликий. Знову ж таки, відчувається, що yaw майже ідеально налаштований. Щодо пітча та рола, ми могли б підняти до 1,2 і, можливо, отримали б трохи перерегулювання або залишити на 1,1, і це було б трохи повільніше. Але досягти абсолютного ідеалу все одно не вийде. Ось так. Це все, що Кріс поки зробив у своїй серії про налаштування PID, принаймні на момент запису цього відео. Єдине, що залишилося налаштувати, це I-складову. І в мене є відео, яке я зробив раніше, де я налаштовую Betaflight для ідеального відчуття стіку, яке розглядає параметр iTermRelax і, зокрема, cutoff. Чесно кажучи, стандартне налаштування I-коефіцієнту зазвичай досить хороше. У Betaflight поріг iTermRelax вирішує деякі проблеми, які зазвичай виникають при надто високому значенні I-коефіцієнту. Я залишу посилання в описі відео, якщо ви захочете почати експериментувати зі I-складовою. Але, звісно, я з нетерпінням чекаю на продовження цієї серії від Кріса, де він, без сумніву, розповість про тюнінг. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це був пізнавальний спосіб перетворення дивовижного академічного контенту, який створює Кріс, у трохи більш практичну реальну перспективу. Кріс робить дуже неймовірний внесок у спільноту FPV. Я жадібно переглядаю кожне відео, яке він випускає, і сподіваюся, ви також. Очевидно, посилання на його відео є в описі нижче. Дуже дякую за перегляд. Щасливих польотів! Так.
Воу! Вжух! Ти бачиш це маля? Хіба він не милий? Підпишіться на канал, приєднуйтесь до мого патреону або просто продовжуйте дивитися відео. Це краще, ніж нічого.
Google кака. Підпишіться на мого тата.